Привіт, діти! Я суперпес. В мене є справжня суперсила знаходити вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні предмети – це предмети, які можуть вибухати, але цей вибух може бути дуже сильний і зашкодити здоров'ю людини. Як можна впізнати вибухонебезпечний предмет? Знаходиться без нагляду пакунки, коробки або навіть іграшки. Запам'ятай, не твоє – не чіпай. Наявність звуку, схожий на цокання годинника. Неприємний та різкий запах. Якщо ти побачив такий предмет, запам'ятай, ні у якому разі не можна вдаряти та розбирати його, торкатися або брати в руки, кидати вогнище або нагрівати його. Щоб бути у безпеці, запам'ятай ці правила. Не чіпай, не підходь, повідом дорослих. Запам'ятай, що твоя безпека – це найголовніше, тому вивчи ці правила та будь уважним.